Всім привітки! Сьогодні граємо в ігру 3008, не знаю, як правильно сказати, але ви зрозуміли, що це таке є. Напевно, і ось зараз ми стараємося зустрітися з Марком, а то ми десь заблудилися. Все, ми на кінець то знайшлися, ми дуже далеко, а тепер будемо шукати ось такі полички, а також строїти домик. Все, я кудись залізла, а точніше на ось ці полочки. Не знаю, як я такого прострибала, але я знайшла ось такий світильничок, і це вже класно. Але зараз ми будемо ще розбиратися і потрібно піти за їжею. Все класно, у мене є доктор Боб, а також два банана, так що це нам хватить поки що. Так, ми переселилися на інші полички, бо тому що там прийшов цей продавець, і ми почали втікати, і також ми якісь світильнички з собою взяли, так що зараз будемо строїти будиночок. Ось так от зараз темно у нас, але ми якось стараємося строїти все це. Все, ми построїли ось такий невеличкий дім. Так, звісно, він трохи кривий. Ну, добре, не трохи, а дуже кривий. Ну, але ми звідси не вийдемо. Ось така невеличка хатинка у нас вийшла. Я не знаю, чому ці блоки рухаються, але ми зробимо другий поверх. Так що буде ще класно. Ми один раз тут дуже шикарний дім построїли, але коли виходиш, воно все пропадає. Це тільки я так могла поставити двері нормально, не до виходу. Але у мене вони рівно стоять. А зараз ми будемо робити aesthetic кімнату. Ось. Так. Ось меблі, і зараз будемо дещо робити. Ми знайшли гігантську воду. Зараз будемо пробувати її на смак. Пробуємо воду. Все, я випила її. <laughs> Нічого не змінилося, як проста вода, просто велика. Ну, дуже велика. Просто не питайте, що це таке. Це просто дуже великий туалет. І все <laughs> навсього. Як ви думаєте, скільки мені треба пройти цієї карти, щоб знайти наш дім? Бо тому що дехто мене телепортнув до себе. І ми загубили дім. Таке я бачу вперше, але ми його не будемо спасати, ми його так і лишимо. Що ельф робить в банки з <laughs> під бобів? Я це не розумію. Швиденько покажу, яка кімнатка получилась, дивіться. Ось така. Так що, не знаю, мені здається, воно класно. О, особливо вночі. Вночі це взагалі aesthetic, aesthetic. І два моїх пінгвіна. Ось, надіюсь, так зараз буде краще видно. Ось така спальня. Ну, мені вона, чесно, дуже подобається. Так що ось така вона. Вона вся така світиться, ну, мені таке подобається. А як вам ця гра сподобалася?